Доброго дня, дорогі підписники! З вами ваш улюблений майстер, і сьогодні ми будемо грати партію з підписником. Це друга частина нашого поєдинку, тому поставте багато лайків, щоб вийшла завершальна частина нашого поєдинку. Якщо наберете тридцять п'ять лайків і або двадцять п'ять, двадцять дев'ять підписників, то я зроблю вам завершальну частину нашого поєдинку. Ну що ж, поїхали. Є чотири, є п'ять. Як завжди, розвиваємося. Ого. Слон це п'ять. Кінь є п'ять. Захистити би хотілося. Ого, він жертвує. А я заберу. Чому б ні? Але він мене трохи зловив. Де шість. Розвиваємо, розвиваємо. Тут хочемо напасти і пішака забрати наперед. Напевно, заберемо. Ах, що він замислив? Що він замислив? Це треба виє... Це треба з'ясувати. З'ясувати, з'ясувати. З'ясувати. Ну, наприклад, ферзя заберемо. Слона розвинемо. Але я трохи залишився без матеріалу. Так. Добре. Слон еф п'ять. Слон жэ п'ять, слон це два. Наприклад, треба забрати. І тут ніхто не впіймає нас. Але ось так зробимо. Нападемо на слона. І, можливо, в майбутньому сюди якось. Або аш п'ять, або аш п'ять. Або аш п'ять. Не знаю, який найкращий план. Так, слон є три, слон є три. Слон є три. А, розвиваємося. три, вісім, три. Слон. Слон е три, наприклад, підемо. Може і назад.
Угу. Угу. Мабуть, так відійдемо. Нічого ж нам не буде. Ось так. Ось так відійдемо. Аж три. Тут немає, в принципі, вибору. Потрібно відійти так. Кінь де п'ять. Кінь де п'ять. Потрібно бити і це шість. Кінь еф чотири. Можливий хід. Можливий кінь це три. Знаючи, що наш підписник дуже сильно грає. Так, кінь еф чотири. Я трохи без матеріалу. Кінь еф чотири. Як би його відіграти? Кінь еф чотири. Кінь еф чотири. Ага, він мені на пішака напав. Потрібно його захистити. Тура це три. Та даваймо сюди, наприклад, щоб, щоб просунути нашого пішака вперед. Так, як він пішов? Тура бе три. Тура бе три, тура бе три. Ну, тут потрібно так ходити. п'ять. <clears throat> Тура це три, він тут буде чіпляти. Чіпляти, чіпляти буде тут. Тура це три. А, тут можна захистити. <clears throat> Мабуть, це вже ми програли.